Чому маточне молочко вважається одним із найцінніших продуктів бджільництва?
Особливість маточного молочка, у першу чергу, в його багатому складі. Ви всі це знаєте. Воно містить унікальний комплекс вітамінів, амінокислот, ферментів, мікроелементів, які роблять його потужним біостимулятором. У природі воно використовується для вигодовування бджолиної матки, завдяки чому вона живе в десятки разів довше, ніж робочі бджоли. Для людини цей продукт цінний своїми загальнозміцнюючими організм властивостями, здатністю підвищувати імунітет, покращувати метаболізм та навіть уповільнювати процеси старіння. Крутий продукт.
Так, справді. Е, як бджоли виробляють маточне молочко і яка його природна роль у вулику? Ми вже частково зачепили в, перш... в попередньому запитанні.
Як ви знаєте, маточне молочко виробляють молоді бджоли-годувальниці п'яти-п'ятнадцяти днів приблизно спеціальними алотрофічними щелепними залозами. Воно є основним кормом для всіх личинок у перші три дні, а майбутня матка отримує його впродовж усього життя, що робить її більшою, дуже подовжує термін життя та здатністю до розмноження. Головна роль маточного молочка у вулику – вирощування матки, тобто стимуляція росту личинок та зміцнення імунітету колонії завдяки його антибактеріальним властивостям. Цей факт, до речі, я хотів уточнити, що цікавий такий факт, матка, яка все життя харчується маточним молочком, може жити до восьми років, відкладаючи в сезон до двох тисяч яєць на день. Тоді як звичайні робочі бджоли, які отримують його лише в перші три дні, живуть від одного до шести місяців. Тож маточне молочко робить бджолину матку більшою та набагато продуктивнішою за інших робочих бджіл.
Дякую. Е, чи є різниця у складі маточного молочка залежно від породи бджіл?
Так, склад маточного молочка
Так.
може дещо відрізнятися залежно від породи бджіл, але основні компоненти залишаються незмінними. Усі види маточного молочка містять білки, жири, вуглеводи, вітаміни, амінокислоти та біологічно активні, активні, як це правильно, оці речовини.
Проте дослідження показують, що різні породи бджіл можуть мати варіації в співвідношенні цих компонентів. Наприклад, у карпатських бджіл маточне молочко може містити більше білків і амінокислот, що впливає на розвиток матки, тоді як у італійських бджіл вищий рівень жирних кислот, що може покращувати енергетичну цінність продукту. Також впливають кліматичні умови, медоносна база та раціон бджіл. Хоча ці відмінності, вони не критичні і загальні е, оці корисні властивості маточного молочка залишаються високими, незалежно від породи бджіл.
Дякую. Які фактори впливають на якість і кількість зібраного маточного молочка?
Ну, їх, їх, їх шість, мабуть, основних. Порода бджіл. Деякі, як Карпатка та Італійка, виробляють, наприклад, більше маточного молочка. А друге – це вік і стан сім'ї. Тобто нам потрібні найпродуктивніші молоді бджоли-годувальниці у віці п'яти-п'ятнадцяти днів та сильні сім'ї. По-третє, це раціон, якісний пилок і нектар, які підвищують поживну цінність молочка. Клімат, тобто теплі умови сприяють виробництву, холод і посуха можуть його зменшити. Методи збору, спеціальні технології дозволяють отримати більше молочка без шкоди для бджіл. І останнє, шосте – це зберігання. Продукт чутливий до світла і температури, тому його потрібно тримати в холоді та без контакту з повітрям. Усі ці фактори разом визначають якість і кількість отриманого маточного молочка.
Як ви контролюєте стерильність та якість сировини?
Ми приділяємо особливу увагу стерильності та якості сировини на всіх етапах виробництва. Маточне молочко зберігається у спеціально підготовлених умовах, а пасіки проходять регулярний контроль. Для збереження цінних властивостей ми використовуємо сучасні технології обробки та зберігання. Продукт охолоджується одразу після збору та зберігається при низьких температурах без контакту з повітрям. Кожна партія проходить, е, звичайно, лабораторні аналізи на чистоту, відсутність домішок і відповідність стандартам.
У приміщенні, оце цікаво, де відбувається процес ліофілізації, можна потрапити лише в спеціальному одязі, тобто медичний халат і маска, <laughs> що попередньо знезаражуються, ну, щоб зберегти стерильність. У, у, у приміщенні наявне морозильне, сушильне, перемолочне, давильне обладнання, а також камера для ліофілізації. Спочатку для глибокої заморозки маточне молочко зберігається в морозильній камері, там приблизно мінус сорок градусів по Цельсію. Потім розкладається по спеціальним поверхням а, і доводиться до кашообразного стану. Далі сушиться у вакуумі, щоб видати, ну, тобто як, прибрати, видалити з нього зайву вологу. Потім суміш подрібнюється до пилообразного стану та фасується у фольговані герметичні багатошарові медичні пакети. <laughs> Таким чином, ми гарантуємо, що наша продукція є максимально якісною, <laughs> натуральною та безпечною.